За квіточко пахучу в чистому полі, коса золотиста на стеблі, що маєм вдоста хліба солі, достаток є на нашому столі.
Прийми подяку, добрий Боже, за хліб, що з рук твоїх берем, за те повітря чисте гоже, за воду, що щоденно п'єм, за сонечко, що нам так сяє, за срібний місяць повний мрій, за кожну зірку, що моргає, неначе кличе нас туди, за спів пташок, що наче діти, нас потішають у журбі, за ті чудові гарні квіти, сердечно дякуєм тобі.
Ми маємо все: здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння з неба щедро лє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо хвалу йому, царю царів.
Подяка, велич і хваління єдиному Христу Отцю, йому вся слава, поклоніння, живому щедрому Творцю.
Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі ясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що світить сяйно з неба, за дощик проливний кожний день. За все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень. Амінь.